Привіт, мої підписники! Сьогодні ми будемо робити справжній хімічний світлофор. Думаю, що всім вам це сподобається. Тож, побачимо, які в нас є інгредієнти. Приблизно 90 мл води, глюкоза, каустична сода та індігокармін барвник. Тож приступаємо до експерименту, але є одне але. Перед початком досліду потрібно надягнути рукавички та окуляри для безпеки. Отже, починаємо з того, що змішуємо воду із індігокарміном. Закриваємо корком колбу і збовтуємо. А тепер засипаємо глюкозу. А тепер збовтуємо. А тепер засипаємо каустичну соду і будемо спостерігати, що відбудеться. Тепер надіваємо корок і спостерігаємо за реакцією. Зелений. От вже червоний світлішає і виясняється справжній колір.
О, вже червоний перетворюватиметься на жовтий. Я вже бачу. Бо зараз буде жовте світло на автомобілі. Жовте світло. От бачите, синій колір перетворився на світлофор. Спочатку зелений колір, потім червоний колір, а потім жовтий колір. Але що ж станеться, якщо ми знову все збовтаємо? Вам дуже цікаво, глядачі? Тож зараз ми все побачимо. І кольори наче відмотуються назад. Ось, бачите? І подивіться, що станеться, коли поставити колбу на місце. Ви бачили, як кольори змінилися? Від темних відтінків зеленого починає світлішати до червоного, потім хід іде до помаранчевого, а потім взагалі жовтенький, як золотко. Знаєте, чому відбувається ця реакція? Глюкоза вступає в контакт із індигокарміном і відновлює його, і він стає в жовтий колір. І коли ми змішуємо все, то кисень у колбі також вступає у контакт і приносить колір до темніння. Вам сподобався цей дослід? Поставте це в коментах та ставте лайкос. Бувайте! Муа!